Мешканці старої частини Lviv матимуть нові брами та вікна. У місті триває програма їх реставрації. Із частковим використанням власного грошового внеску львів'яни мають нагоду отримати допомогу на реставрацію вікон та вхідних брам своїх будинків. Ірина Качмарик продовжить.
У межах українсько-німецького проекту «Муніципальний розвиток і реставрація старої частини Lviv» у місті на умовах спільного фінансування триває реставрація брам та вікон на замовлення мешканців. Зокрема, уже відреставровано вікна на будинку, що по вулиці Богомольця, 4, і браму на Клюновича, 14, а 25 об'єктів ще на стадії підготовки до реставраційних робіт.
Sowohl die Bewohner haben, glaube ich, die
Дуже важливим є те, що мешканці міста розпізнали цю таку хорошу можливість в комбінації з своїми коштами, з міськими коштами, а також з коштами, які виділив наш проект на цю програму, відреставрувати історичні двері та вікна, але крім того, ще й майстри, які займаються столярною справою, реставрацією столярки, для них це теж є дуже хороша можливість, щоб отримати нові замовлення і отримати роботу.
Роботи із реставрації однієї брами тривають близько місяця. Улітку, зазначають столяри, вони виконуватимуться швидше. Зараз тривають реставраційні роботи брами на вулиці Староєврейська, 3.
Брама була дуже в зношеному стані, дуже. Тут ходили хлопці в туалет. Ми тут повністю все було, поріг гнилий або взагалі його не існувало. Далі всі решітки повністю прочистилися, піскоструїлися. І речі всі зв'язані з облагородженням, щоб надати їх хороший вигляд, по максимуму збережено.
Нові брами не мають порушувати історичний інтер'єр міста. Перехожий пан Федір розуміє, що прогрес рухається вперед, проте старовинні брами йому подобалися більше.
Переважно львівські брами зроблені не дуже так багато різними тими, сказати, різьбою, щось, а це скромно, скромно, але зі смаком. І я завжди ціную львівські брами, бо вони всі були так. Скромно зроблені зі смаком. Маленький тоненький орнамент, наприклад, якась скульптурка, вона там цей вигляді обличчя людського і ще щось. Мені це дуже подобається.
Ціни на реставрацію залежать від розміру брам. Проте мешканці оплачують 20% вартості робіт, стільки ж виділяє міська казна, а решту надає німецька сторона. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко, Вісник.